Привіт, малятка! Ви, напевно, чули про життя лісових звірів взимку? Пропоную вам завітати до них на гостину. Діти, що це? Сніжинка прилетіла до нас, ще й не сама, а з кошиком, а в ньому чарівні завдання.
Дорогі діти, ви можете увійти в ліс, якщо виконаєте моє завдання. Треба відібрати картини із зимовим пейзажем. Тільки тоді ви потрапите до зимового лісу.
Діти, давайте відберемо всі картинки із зимовим пейзажем. Молодці, ви справились з завданням. Якщо ми війдемо в цей ліс, то яких звірів можемо зустріти? Так, зайця, лисицю, ведмедя, вовка. А можемо зустріти в лісі їжачка? Ні, не зможемо його зустріти. А тому, що він взимку спить. Малята, ви готові здійснити подорож до справжнього зимового лісу? Тож вирушаймо. Вовк. Сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, та іноді їх можна зустріти і вдень. Ви впізнали цього боягуза? Це заєць-біляк. В цей сезон зайці вдягають білу шубу, щоб бути непомітними в снігу. О, а цей, мабуть, забув передягнутися. Йдемо далі. А от ведмідь не бігає по снігу. Зимою він лягає спати. Тож давайте не будемо йому заважати і тихенько підемо далі. Нехай спить. Цю руду та хитру знають усі. Це лисиця. А хто сховався за цим кущем? Зараз дізнаємось, хто там.
Це ж білка.
Вона все літо та осінь носить свою домівку, гриби, шишки та ягоди. А взимку їх їсть. А можуть і під деревом щось смачненьке знайти, ось як оця.
Ось і закінчилась наша подорож чарівним лісом. Діти, кого ми зустріли з вами в чарівному лісі? Так, вірно. Вовка, ведмедя, лисицю, білочку та зайця біляка. Зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Чий хвіст?». Вам потрібно дібрати хвостики для вовка, лисиці, білочки та зайчика. До роботи, малюки! Молодці! Дуже плідно попрацювали. Кожній тваринці підібрали свій хвостик.
Дякую вам за увагу. До побачення. До наступних зустрічей!